Сьогодні, 22 липня 2016 року, ми зібралися на цьому святому місці, щоб провести в останню дорогу нашого земляка, односельчанина, воїна-захисника, учасника антитерористичної операції, простого громадянина нашої держави Україна Омельченко Романа Миколайовича. На 43-му році життя внаслідок розриву ворожої міни в зоні бойових дій на сході України загинув Роман Миколайович. А народився він 26 грудня 1973 року в місті Лубни. Народився в той час, коли розквітла держава, коли люди жили нормальним життям. Тож дитячі юнацькі роки були щасливі, адже мав люблячих батьків, ходив в дитсадок і школу, відслужив в лавах Збройних сил і пішов працювати. Життєва стежина нічим не відрізнялась від тих стежин, по яких йшли по життю мільйони його одноліток. Та відчуття відповідальності за свою і долю інших завжди було притаманне цій родині, бо батьки Микола Григорович і Надія Миколаївна ісповідують такі принципи. Тож, коли сталася біда на сході України, він, сказавши батьку: «Якщо не я, то хто тоді?», добровільно пішов у п'яту хвилю мобілізації. Був рік на передовій, пройшовши горнило війни, але злий рок і невблаганна смерть 18 липня 2016 року забрала з наших рядів зовсім молоду, сповнену сили енергії людину, воїна-захисника і патріота нашої держави. Шановні присутні, дозвольте мені в тяжку хвилину від депутатів сільської ради, від себе особисто, від усієї громади, від усіх присутніх висловити співчуття рідним покійного. Хай Роману Миколайовичу свята Пісківська земля, яку він боронив і за яку поклав своє життя, буде пухом і вічним спочинком, а душа хай найде свій спокій в раю.
Учора на нараді з організації поховання військовий комісар на запитання, чи був Роман Миколайович добровольцем, відповів: Він був військовим. Я ж додам, він був великим українцем, справжнім чоловіком, мужчиною, який свідомо, не рахуючись ні з чим, пішов на війну. Як і в кожної людини, впевнена, у нього був вибір, але він зробив його своїм люблячим українським серцем і щирою душею, відгукнувшись на поклик генетичної пам'яті своїх предків, котрі боронили рідну землю завжди. Я, як мати, схиляю голову перед Романом Миколайовичем, воїном-героєм, і висловлюю подяку батькам Миколі Григоровичу та Надії Миколаївні за те, що зростили і виховали такого сина. Попри все, ви, шановні Миколо Григоровичу та Надія Миколаївна, мусите знайти силу, щоб пережити цю велику втрату і страшну трагедію. Висловлюю вам свої найщиріші співчуття.
Вы его все давно знаете, дольше меня. Но то, что я узнал за это время о нем, может быть, кто-то, может быть, не знал, может, но я два слова скажу о последнем его бое, о том, как погиб. В общем, наша небольшая группа попала под шквальный огонь противника. Ребят было всего 8 человек. Первые 2 минуты боя, военные поймут интенсивность огня. Первые минуты боя 4 тяжелых трехсотых. Те, что оставались, ну, уже не могли фактически отстреливаться. Было принято решение забирать ребят, прорываться. Яша, Роман был первый, кто кинулся туда, в самый центр. Я как раз был тоже с ним вместе, на этой же машине. Произошел подрыв. Ну, в принципе, это БМП его, который он вел. Уже его не было, он же в первые секунды. Романа не стало. Прикрываясь броней этой машины или лесополосой, группа смогла отойти и с минимальными потерями. Ну, неправильное слово не бывает. Минимальных потерь, максимальных. Каждая потеря — это большое горе. И то, что мы вышли с боя с такими потерями, а не большими, в этом его тоже заслуга. Могло быть намного больше. Поэтому родителям большое спасибо, ему большое спасибо, родителям за сына, за героя. Низкий поклон от тех родных, которых он кинулся спасать, ребят, которые сейчас 300-е, есть и 200-е тоже. В том бою остался тоже хлопчик.
Это был настоящий герой. Таким мы его запомним. Такой он навсегда будет с нами. Герои не умирают. Память о нем будет храниться. Царство небесное. Мне все тяжело говорить, просто извините.
В житті так трапилося, що мені тричі пересіклася доля з особистим Романом. Що я хочу сказати? Я його не знав, а коли в Мгарі їхав маршрутним автобусом, він перший раз побачив, знайомий, що то. Він каже: а пам'ятаєте, мене викладали трудове навчання. І я тоді згадав такого подвижного хлопця, який теорію не любив, але за урок мог виготовити декілька інших деталей. Помагав товаришам, розказував і інше. Другий раз пересіклася наша доля тоді, коли трапилася трагедія з ним у Мгарі. Моя дружина безпосередньо в той час була при цьому, як кажуть, події, але допомогла, доклала всі зусилля, щоб все по-справедливому було в свідченнях показань. І третій раз переклала доля, що він став постійним жителем нашого села, села Мгар, де зустрів прекрасну чарівну Лілю, утворилася сім'я, появилися прекрасні діти, і він люблячим батьком. Він завжди, коли до нього, наприклад, моя дружина, я звертався, ця людина, односелець, завжди підтримувала і допомагала нам. Хочу сказати, що ця людина добровольцем з усього села, добровольцем пішов на фронт. Тоді, як інші, як щурі ховалися, треба правду сказати, а він, маючи сердечну недостаточність, виконував обов'язок, громадську позицію воїна-захисника, і який дійсно виконав цей обов'язок перед людьми, перед цією і прославляючи Лубенське Посілля.